Так, приїхали на водойму. Андрій впіймав. Впіймав. Зараз подивимося, кого впіймав. Мабуть, карпа. Так, я вже бачу, що це карп. Сьогодні у нас 11 лютого. Ого! Знову 3 кілограми, Андрюша. Я навіть не можу одною рукою тримати зараз. Отак. Молодець. На мене подивись. На мене подивись, кажу. Подивись на мене. Молодець. Я не знаю, зняла я чи ні. Андрій впіймав карпа вже другого. Під 3 кілограми. Диви, який красавчик.